Так, життя переселенців. Я вже казав, нам подарували цей будиночок, і отут ми все робимо з нуля. Зараз вікно вставляємо, ось це. Вирівнюємо пінополістиролом, утеплюємо. Зараз дощ у нас тут такий. Падає. Чуть гримить. Капут прям. От, зараз там ще трошки позапінюємо, бо сьогодні треба ночувати тут уже. На цьому дивані будемо спати. І ось цей диван. Занесли, трошки намокло. Так що ми з батьком сьогодні будемо ночувати тут і далі завтра ремонтувати. От, що у нас сьогодні по плану було зробити? Зараз вам покажу, що ми доробили сьогодні. Так, ось двері у нас. Ми врізали замочка сьогодні. От. Поставили, все працює. Осталось резиночку проклеїть, пінопласт сюди і ламінатом. Потім зробити откоси. Також я зробив отут ось газоблоком, бо думали, вище буде, але все вийшло, щоб на ноль майже вийти з підлогою. От, отак от зробили. Ці двері ми закладемо. От, оце такі справи. Зараз хочемо лінолеум постелити, щоб якось можна було, хоча б піска менше було. От. Речі склали, накрили клейонкою. Отакі справи. Буду тримати вас в курсі наших подій. От. Покажу вам, який дощик ще йде. Вже ми води набрали раз відро. Вон баклажку набираємо. Ну так, лє непогано. Ото в мене лежать, робили ремонт, вікна. Жіночка віддала, будуть на теплицю. От. Коробки лежать, точніше ящики під грибочки. Ото такі справи. Всім гарного денечку.